Що треба встановити знаки та облаштувати розмітку. Та ми беремо це, це на себе.
Ви написали, які, е, який тариф становитиму.
Складається з собівартості робіт, налогів та прибутку. Значить, дивіться, значить, виручка, собівартість, є налоги, є прибуток і, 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 і рахували на добу.
А як ви порахували чотириста?
От, і, і виходячи з цього, маючи надання послуг.
А ви визначили е, збір за паркування? У вас враховано?
Одним з основних чинників при прийнятті рішення конкурсним комітетом стало те, що претендент надав інвестиційні проекти лише на два майданчики з тих, з того загалу, які виставлялися на конкурс, які є об'єктом конкурсу. Фактично комісія е, мала сумнів в спроможності е, обслуговування майданчиків всього об'єкту конкурсу, тобто всіх дев'ятнадцяти майданчиків.